Шановні депутати, шановні присутні, зараз по регламенту нашої роботи я повинен оголосити про створення відповідних комісій для голосування, про затвердження регламенту, про затвердження порядку денного. Але також в мене є право на одноразове відхилення від регламенту під час ведення сесії. Тому я хочу зараз скористатися цим правом і запропонувати вам розглянути зараз до затвердження порядку денного, потім це затвердити в порядку денному питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» Кулику Олександру Васильовичу. Шановні друзі, шановні присутні, ставлю на розгляд сесії Сумської міської ради питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Суми» Кулику Олександру Васильовичу. На сесії присутні дружина Кулик Людмила Васильівна, син Кулик Валентин Олександрович та син Кулик Андрій Олександрович. Просто сидячи зараз на місці, просто казати ці слова. Ви знаєте, що ми, більшість з вас були знайомі. Ми знаємо, яким він був, якою людиною він був. Він завжди залишиться в пам'яті, в нашій пам'яті веселим, наполегливим. Ми неодноразово з вами бачили і на виконкомі, і на сесії людину, яка завжди захищала своїх друзів, своїх підлеглих, спортсменів, з тими, з ким він працював. Ніколи не забудемо і з великою подякою, вшануванням ми зараз будемо приймати це рішення. Це достойне рішення. Рішення достойне достойної людини, яка віддала своє життя для того, щоб ми з вами сьогодні могли проводити ці сесії, для того, щоб ми з вами могли сьогодні працювати, жити і спостерігати, як розвивається наше місто, приймати в цьому участь, як це робив Олександр Кулик. Шановні рідні, шановні депутати, рішення прийнято. Нагорода буде виготовлена і вручена в урочистих умовах родині.